Пасти кіз у спідній білизні або жати пшеницю у звабливому корсеті. Німецькі дівчата здатні і не на таке. У Німеччині вийшов новий еротичний календар із сільським присмаком. Випускає його Асоціація німецьких фермерів, мовляв, прагнуть підвищити інтерес громадськості до сільського господарства. Уперше такий календар вийшов минулого року і здобув шалену популярність. Практику німців уже прийняли у сусідніх Австрії та Швейцарії. Певно, теж піклуються про популярність фермерства. Цього року творці календаря надихалися картинами відомих художників, як от Альберт Анкер та Отто Мюллер. Саме із їхніх робіт моделі запозичили свої пози. Дівчата, які потрапили на сторінки календаря, пройшли жорстокий відбір. Знятися для фермерів забажали понад триста німкень. Зовнішність, звісно, мала значення, кажуть творці календаря, але головним критерієм відбору стали не ідеальні параметри, а харизма. І ще потрібно було не боятися важких завдань у буквальному розумінні, адже інколи дівчатам доводилося тримати на руках порося або теля. Та дівчатам до такого не звикати, усі вони справжні фермерші.